Немає світла, і зараз ради от інтересу я попробую підключу комплект Д Б Ж за тринадцять тисяч п'ятсот на триста п'ятдесят ватт, п'ятсот вольт ампер, триста п'ятдесят ватт плюс акумулятор. Зроблю систему вилка-вилка, поняли? Тобто беремо одну вилку, обов'язково спочатку виключив я автомат на счетчику, а, і зараз роблю систему вилка-вилка. Цікаво мені, наскільки мені вистачить ось цього акумулятора дев'яносто ампер. Буде в мене горіти інтернет, ноут підключений, ну і світла трохи буде. Орієнтовно це десь буде е, по споживанню десь орієнтовно сімдесят ватт. Плюс-мінус, бо на зарядній станції підключав, і так вона показувала зарядна станція. Тому пробуємо, в следующем відео підключаю і будемо дивитись, наскільки ж вистачить цього акумулятора. Ну, акумулятор новий, тобто відразу скажу так, що тут е, получиться в нас він не до кінця заряджений, тобто він чуть-чуть прослаблений. Але цікаво просто от ради чисто для себе, для свого інтересу, скільки по факту. Бо цифри можна посчитати багато чого, да, насчитати, а от по факту наскільки от вистачить. Тобто це такий комплект Д Б Ж люди часто беруть для котла. Тобто на котел поставили, і воно автоматично там перемикається. На котел має вистачати мінімум на вісім годин. На сім, на сім, перепрошую. Мінімум сім годин, якщо у вас котел бере сто п'ятдесят ватт. Так що підключаємо зараз систему вилку-вилка і, і засікаємо время, побачимо.